Україна приєдналася до двадцяти трьох країн світу, які запровадили електронний сервіс з проставляння апостилю на офіційних документах, що видаються органами юстиції та суду, а також на документації, яка оформлюється нотаріусами України. Нагадаємо, апостиль – міжнародна стандартизована форма заповнення відомостей про законність офіційних документів для пред'явлення на території країн, що визнають таку форму легалізації. Отже, спеціальний штамп «апостиль» робить ці документи чинними в усіх країнах-учасницях Гаагської конвенції. Процес легалізації методом апостиль потрібен у тих випадках, якщо необхідно використовувати на території держави документи, видані іншою країною. Він дозволяє істотно скоротити час, що витрачається на виконання легалізації. Крім того, апостиль вимагається при відправленні за кордон документів з території держави, що видала їх. До таких документів належить свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб або розлучення, дипломи про освіту, атестати, різні довідки з державних органів. За отриманням апостиля в органи юстиції в рік звертаються сотні тисяч українців. При цьому раніше видача апостиля концентрувалася виключно в Києві. Відтепер будь-який українець може подати документи до РАЦСу за місцем проживання завдяки приєднанню до системи електронного сервісу. А достовірність документа та апостилю представники зарубіжних установ зможуть перевірити через інтернет.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот дев'яносто створено електронний реєстр апостилів, який є єдиною електронною базою даних, що містить відомості про проставлення апостилів з, <clears throat> з дня його запровадження,
У Донецькій області визначено дев'ять відділів РАЦСу, яким надано право приймати відповідні заяви для проставлення апостилю. У Слов'янську цими повноваженнями володіє відділ реєстрації актів цивільного стану Слов'янського району.
який знаходиться за адресою вулиця Добровольського, два на третьому поверсі будівлі, де знаходиться Слов'янське міськрайонне управління юстиції. Для проставлення апостиля громадяни, громадянам необхідно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, які уповноважені на прийом цих заяв, заяв, пред'явити документ, який посвідчує особу, оригінал документу, на якому треба поставити штамп апостиль, і документ, який підтверджує сплату за дану послугу коштів. Сума становить п'ятдесят одна гривна за кожний документ.
Протягом двох робочих діб Міністерство юстиції приймає рішення про проставлення апостилю чи відмову у ньому. При позитивному результаті через два тижні заявник отримує документи з апостилем в електронній формі. Причини, за яких можуть відмовити у наданні апостилю, є виправлення або неточності в наданих офіційних документах заявника.
В документах є якісь застереження, якісь підчистки або щось таке, в цьому відмовить однозначно. Або підпис проставлений не тою особою, яка повинна була підписати цей документ.